Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Сьогодні у нас традиційно для четверга маємо честь спілкуватися із коронованим магом темних сил Веліаром. Вітаю, Веліаре, раді бачити.
Вітаю вас теж, Тетяно, радий вас бачити.
Веліаре, у нас завжди з вами мега цікаві ефіри. Ваші прогнози сама дивлюся, тому що вони надзвичайно влучні, але розпочнемо ми з обговорення такої дуже цікавої теми. Я впевнена, що ви її вже обговорювали і обговорювали не раз. Але я сьогодні трошки зайду з іншої сторони, тому що мене, знаєте, як кажуть, скажу цитату з фільму, терзають смутні сомнення відносно цієї ситуації. Історія з Міндичем. Скандальна історія. Приписують вже туди президента, навішують на президента всі смертні гріхи. Хоча, от дивіться, давайте подумаємо так, Веліаре. От у вас є друзі, в мене є друзі. Ми ж не всі можемо знати, навіть якщо є партнери, що роблять наші друзі за закритими дверима. Ні, не те, щоб я когось виправдовувала, але розпочнемо з такого питання. Чи був президент Зеленський в курсі темних справ? Ну, так званого свого друга, якщо вже так всі пабліки називають. Давайте подивимося, що скажуть карти.
Дивіться, мені показують карти, що в першу чергу Зеленський безумно довіряв Міндічу і довіряв йому як близькій людині, як от люди довіряють навіть чоловік і жінка один одному.
Угу.
Тобто навіть на такому рівні от карта шестірка кубків показує, що довіра дуже висока. І із-за цього я бачу, що він не перевіряв Міндіча, що він робить, не слідкував за Міндічем, а відповідно сам Міндіч робив те, що йому заманеться. Тобто він відмивав кошти і він робив це за очима Зеленського, тобто за його відомо, за те, що без його відома, що він не знав про це, да.
Без його відома.
І я бачу те, що відповідно Міндіч і призначав цих людей самостійно. От я чув, <clears throat> я вважаю, що от якщо ми дивимось на картах ситуацію, треба ж ці плівки почути. Я спеціально виділив 2 часа свого часу ночі.
Угу. Ну, ночі, тому що вдень у вас часу точно немає.
Ночної, да, ночі, саме ночі. І І я послухав ці плівки. Значить, згадки Зеленського, які зараз продукують ЗМІ, що ось Зеленський був співучасником чи в курсі. Я там не почув, щоб Зеленський казав заносити гроші, Зеленський казав щось виводити якісь гроші, щоб Зеленський казав, чи казали, що він додав наказ там щось зробити. Не було жодним чином. Була розмова між Міндічем та Галущенко про те, що як мені говорити з президентом, з Зеленським, як мені з ним говорити правильно, все таке. Тобто він питав про це у Міндіча і просив, щоб Міндіч сконтактував його з Зеленським. Ну, тобто попросив зв'язатись.
Угу.
І вони потім, ну, зв'язались, поговорили. Тобто ми просто бачимо, що він звернувся до свого друга, ну, до Тимура Міндіча, да, цей Галущенко, і попросив його про те, щоб з Зеленським він зв'язався швидше, ніж це в порядку черги робиться. Чи це корупція? Ні.
Ні.
Це не корупція. Тому казати про те, що Зеленський очолював цю корупцію, ні, не можна. Варто взагалі сказати, що Міндіч окрема фігура, він не мав посади в офісі і так далі. Тобто він сірий кардинал, кардинал впливу сірого. Тобто він же ж не комунікує постійно по цих питаннях, а це його люди, люди Міндіча, Галущенко, так далі.
Ви знаєте, Веліаре, трошечки зроблю таку ремарку. А я коли дивилась, мене теж часто запитують, так, хто має владу в країні все ж таки. Мені дійсно йшло, що президент, пан президент справді має велику владу, але є ще й сірий кардинал, який стоїть за президентом. Чи можемо подивитися, чи не був це той же самий Міндіч? Тому що от ваш хід думок мені зрозумілий, і от в мене одразу таке зустрічне питання, так як мене також дуже часто просять розкрити такі сенсаційні справи, подивитися на картах. Так як я вам довіряю і всі наші підписники, давайте подивимось.
Ну так, це і був Міндіч. І це...
Тобто він вплив десь якийсь мав на президента.
Він мав дуже великий вплив на президента, чому президент і довіряв йому безмежно.
Угу.
Але, знову ж таки, знав би про це Зеленський, він би це не дозволив, бо у нього навпаки була ідея фікс захистити енергетику. Ви пам'ятаєте, скільки Зеленський про це говорив уже останні півроку.
Ну так, і так.
І, в принципі, тут у мене, знаєте, Тетяна, виникає інше питання. Чому саме, коли падає Покровський Мирноград, коли рушиться лінія фронту на Запорізькому напрямку і коли у нас, ну, розвалюється ситуація в країні, і після того, як Зеленський остаточно відмовив Трампу підписати капітуляцію з Росією, чому саме в цей період часу, в той період часу, коли треба згуртованість на фронті, НАБУ і САП, наче українські органи, виливають гівно?
Як проти, а тепер дивіться, Веліаре, виливають гівно. А тепер давайте згадаємо ситуацію, яка була не так недавно проти НАБУ і САП. І, до речі, ми з вами чи не єдині, які казали, що ці два органи, чесно кажучи, це як апендикс, вони наче є, але без них нічого не зміниться, так?
Треба
І тут НАБУ і САП почали робити такі викриття. Я просто хочу сьогодні цю розмову в такому саме руслі сенсаційного розкриття повести і трошки показати, тому що я знаю, що в цьому напрямку ми з вами мислимо однаково. І хочеться показати якби людям трошки ситуацію з іншої сторони, тому що дуже багато інформації, яка дуже часто збиває людей з пантелику. І тому от дуже влучно ви зауважили.
Ви знаєте, Тетяно, от я хотів би розставити певні крапки над «і».
Угу.
По-перше, ставлення до Міндіча, до Галущенка, оцих всіх покидьків. По-перше, я їх засуджую. Це перше.
Угу.
Я вважаю їх покидьками, я вважаю, що те, що вони робили, не має виправдань. Те, що вони займалися цією корупцією, я давно на картах перевірив, це правда. І ба більше, Міндіч займався ще корупцією в інших сферах, в інших галузях. Але я побачив чітко інше, що президент готовий посадити своїх друзів. До цього був один такий президент, це президент Сінгапуру, який посадив своїх друзів. Тепер ми бачимо, що Зеленський сам вводить санкції на Міндіча, сам, на Цукермана і так далі. Він вводить санкції на власних друзів і власних партнерів, якими працював десятками років. Жоден наш глядач не зробив би цього.
Думаєте?
Ну, на своє оточення ні, на своїх друзів ні. І я, звичайно, що можу сказати так, що ми бачимо, що Зеленський реально розслідує ці справи. Він не став саботувати ці справи, він став їх навпаки штовхати на розслідування. Тобто, якщо б Зеленський був замараний в корупції, він би не звинуватив своїх друзів, і він би не казав, що ці повинні притягнутися до відповідальності, він би не робив би справу і не вводив би санкції на Міндіча і на Цукермана, бо ми ж знаємо, що ці санкції ще ніколи ніхто не відміняв у нас, і це вже пожиттєві санкції.
Угу.
Тож це позначає тільки одне: Міндіч крав без згоди Зеленського, без участі Зеленського і без відома Зеленського. Тому що в інакшому випадку вийшов би Міндіч і інші і видали б компромат на Зеленського.
Згідна. Не можу не погодитись.
І є інший момент. Дивіться, НАБУ і САП не керуються жодним держорганом України. Дивіться, у нас три гілки влади: судова, законотворча і виконавча.
Виконавчий.
Значить, дивіться, президенту не підкерований, не підзвітний НАБУ і САП. А прем'єр-міністру України, Кабінету міністрів, уряду не підзвітні вони, НАБУ і САП. НАБУ і САП не підзвітні Верховній Раді, хоча Верховній Раді України підзвітно все за Конституцією України. Всі повністю, абсолютно. І вони не підзвітні суду. Тобто ці органи, НАБУ, САП, вони керуються з-за кордону, а саме зі Сполучених Штатів Америки, а вже в них працює офіційно в Києві представник ФБР на посаді, який
Одразу питання дуже... Чому мовчить Трамп?
а Трамп мовчить, тому що він автор.
Ось, що я хотіла і почути.
Він автор. Дивіться, агент впливу РФ Дональд Трамп. А коли оце було, пам'ятаєте, Зеленський намагався перевести НАБУ і САП під Генпрокуратуру, так далі.
Так, скандал.
Я вам всім казав, що ви розумієте, що президент США зараз агент впливу РФ. Друг Путіна Дональд Трамп.
Тобто ви до сих пір вважаєте, що він друг Путіна?
Ну, до сих пір все одно він лишає з ним дружбу. Він просто зараз намагається змінювати свою стратегію. Ну, я бачив, що так буде. Але в цілому ми бачимо, що Трамп робить цей тиск, і я завжди по картах бачив, що він буде тиснути особисто на Зеленського як на особистість, для того, щоб він з особистих причин підписав капітуляцію. Тобто мета цієї справи була такою: поставити Зеленського перед фактом і змусити його, для того, щоб не втратити владу, підписати капітуляцію, віддати 4 області Росії, скоротити ЗСУ до кількості 10 тисяч військових,
Ай-яй-яй.
відповідно, повністю прийняти російську мову, російські партії і так далі. Тобто, по суті, ми зараз маємо оцих от чиновників з НАБУ і САП, які, по суті, працюють на інтереси Росії.
І неспроста вони майже всі там з Росією були пов'язані. Ви знаєте, Тетяна, вони розбещились своєю владою. Вони розбещились. Те, що от у мене є, до прикладу, друг, адвокат. Я б міг би і не спілкуватись з адвокатом, але він просто мій друг. І ми з ним працюємо, спілкуємося і так далі. То він мені каже, ну, ці НАБУ і САП, ну це перші корупціонери в цій країні.
Я про це говорила, і мене, розумієте, мене за це настільки хейтили, коли повиходили.
Перші! І мене хейтять.
Кажуть, чого ви повиходили на ту площу?
400-500 тисяч доларів коштує закрити справу в НАБУ і САП.
<laughs>
Да, і вони активно вимагають ці взятки.
Тепер ви кажете, що це все пов'язано. Трамп прямий автор цього процесу, що відбувається.
Ну, Зеленський не підпише капітуляцію, він може навіть не думати. Зеленський притягне всіх до відповідальності, хто винен. Але піти на умови Путіна Зеленський не піде.
Ще хочу запитати, зараз дуже багато людей, і мене, до речі, запитують, а я питаю у вас. Знаємо, що на цьому тижні ворог на минулому тижні знову розбив нашу енергетику, справляємось як можемо, зараз потроху починаємо знову відновлюватися. І дуже дивно, що ворог не наносить масованої атаки по енергетиці, яку, як ви знаєте, і відчували, і точно бачили, він планував. Дуже багато людей пов'язують це саме із ситуацією із Міндічем. Чи бачите ви тут певний зв'язок? Чому зараз немає таких масованих обстрілів енергосистеми? Ну, ворог однозначно хотів добити.
Ой, я десь щось згадав, до речі.
Угу.
Дивіться, ну, мета ворога не давати можливість переводити фокус уваги. Тобто їм зараз невигідно вдарити по Україні, тому що вони вдарять і зміститься фокус уваги з Міндіча на кривавий обстріл Росії. Тому вони дають можливість розвиватись подіям тут. А знову ж таки, мене завжди бентежить те, хто радіє цим ситуаціям. Радіє Скабєєва, радіє Соловйов, радіє Маргарита Сімоньян, у який чоловік помер, яка сама онкологічка вже.
Ну, як то кажуть, в добрий путь її метастазам.
А, да. Да, да, <laughs> да, це так, це так.
<laughs>
Але питання в тому, що, розумієте ж, Росія цьому радіє. І згадайте, коли були протести проти НАБУ і САП під Іваном Франка, що не було теж ніяких обстрілів, теж була тиша благодать, тиш благодать, навіть дрони не літали.
Я добре пам'ятаю.
Ну,
Хоча могли би спокійно вдарити по натовпу.
да, тобто Росії це вигідно, це зговор Трампа і Путіна, це все робиться Разом і рука об руку гріє. До того ж, і зараз на фоні цього, от підтверджують мої слова, Росія вийшла і сказала, а ми вже готові на стамбульські перемовини, а ми готові на ті перемовини.
Та ви що?
А чому? Для того, щоб сказати Зеленському: Зеленський, ми зараз от тебе доведемо, що тебе посадимо. Ну, Трамп скаже, да?
Угу.
Капітулюй, тоді все буде добре. Ну, Зеленський не той вам, не та ягідка вам, яку ви думали. І справді, ви знаєте, це глибокий цинізм розпочинати розхитувати владу в країні, коли реально рушиться лінія фронту. Ситуація ж там не контрольована. Чому ви Сирським не займетесь?
Так більше того. Так слухайте, що говорять, що зараз будуть такі розоблачення, забула українською мовою це слово, викриття, будуть такі великі відкриття саме. А тепер дивіться, стосовно правдивості ваших слів, розхитування лінії фронту, що зараз будуть викриття військових злочинів, і це обурить військових, яке довіряло своєму командуванню. Для чого це? Що це за заяви?
Ну, щоб зруйнувати у нас лінію фронту. А знову ж таки, я, Тетяна, знаєте, справді до того моменту, поки Зеленський не ввів санкції на Міндіча, я злякався. Чому злякався? Тому що я зрозумів, що реально можуть прогнути його владу. Якщо зараз був би президент Порошенко, я б за нього стояв горою. Був би президент Арестович, за нього б стояв. Був би президент Тимошенко, за неї б стояв. Тому що якщо зараз розхитати президентську владу і військову владу, все, падає лінія фронту, і у нас тут приїжджають росіяни, і всіх нас вбивають, розчленяють, і все завершується дуже швидко. Тому для мене це, я вважаю, неприпустимо. Повилазили різні вискочки на фоні цього, до прикладу, Яніна Соколова, знаєте таку?
Ні, це хто? Це хто ж?
Це така журналістка, яка працювала раніше на П'ятому каналі і дуже довго є блогером, доволі медійна, потужна опозиційна блогерша Зеленського, пропорошенківська.
Угу.
Так ось, вона дозволила собі вчора в своєму ефірі по НАБУ і САП проорати ганьба Малюку. Що, да.
Та ви ж... А вона ще жива? <laughs> Ні, просто мені просто подобалось, пам'ятаєте, з цією
Ні, вона просто гарно пролікувала онкологію, але будь-яка онкологія має властивість повертатись.
рецидиву, так.
Да, тому все одно карма настигне, але вона реально в ефірі На бойового генерала, який знищив 34% російської авіації. Пам'ятаєте, раніше було 30 балістичних і 100 крилатих ракет. Зараз у нас 30 балістичних і 15 крилатих, не більше.
Угу.
Росія не може скеровувати багато крилатих ракет.
Ну, тому що ресурсність вичерпана.
Да, немає, бо знищені літаки.
Угу. Угу.
Ну, це Малюк, це та людина, яка знищила ядерну тріаду РФ. 34% ядерної тріади, ви що? Це та людина, яка зараз робить єдиний шанс України на перемогу в цій війні, це удари по НПЗ, по нафтопереробних заводах, по Росії. Реально зараз завдяки його планам ми реально виживаємо, знищуються панцирі С-1. Тобто, ну, реально робляться такі речі. Виходить якась блядота, вибачте, да, і кажеш, кричить ганьба на бойового генерала,
А що тут вибачати? Нема слів.
якому Героя України, по-моєму, дали, да?
Да, дали вже так.
Да, тобто, ну, на Героя України вона кричить ганьба. Хай вона поїде, коли вона їздить, сосе Порошенку в Кончі-Заспі, хай
А в нього ж цукровий діабет, а люди з цукровим діабетом не мають ерекції.
плохо стоїть.
Так?
Ой, да, вибачте. Да. Коротше кажучи, Янінки треба Порошенку висказувати, коли ти сядеш і так далі. І йому кричать треба ганьба.
А до речі, коли? А до речі, коли? Давайте згадаємо Крим, тому що всі дуже кричать, знаєте, зараз. Я не виправдовую нашого президента, так, але якщо ви вже кричите, знаєте, я побачила такий мем, найбільша роль Зеленського – це роль вбивці. То ви, може, спокійно Кравчука почнете, ви, може, Кучму згадаєте, який ядерку віддав, ви, може, згадаєте прихвостня Кремля Яника, ви, може, згадаєте Пороха із зелених чоловічків після Майдану. Ні?
Да.
Отож, підтверджую тут.
І знову ж таки, Тетяна, мене реально непокоїть те, що у нас є органи, які контролюються Держдепом США. Мене це непокоїть на офіційному рівні по закону України.
Угу.
Я знаю міжнародну практику, що у всіх країнах найвищі такі органи, вони підкеровані або президенту, або, да, або парламенту,
Кабміну. А, вибачте, парламент.
або суду. І
Три гілки влади, як ми говорили на початку етеру.
да. Тобто, ну, те, що відбувається отаке, то це неприпустимо. Ну, це просто неприпустима річ. Тому що зараз президент США гнида.
Ну, він і завжди був таким, але...
Ви, до речі, бачите, що у нього уже мішочки для мочи носит уже на коленях, уже, хотя я только проклял 6 марта. Все идет быстро.
Угу. Угу. А ви після овального кабінету його прокляли, так?
Да.
Ага. <laughs> Да.
Да, тобто, ну, уже мішечки носить з мочою, уже це, уже спить, коли обговорюють зниження ціни на Оземпік. Не бачили цю, як він спав?
Ні.
Отак спить, розвалився і спить. Тобто, ну, сонний Джо був, і я казав, що йому буде кармічне воздаяння за те, що він Байдена так хуйсосив.
Угу.
Так що так.
Ну, я, чесно кажучи, не підтримую ні Байдена, ні Трампа, тому що якби не Байден, то, можна сказати, багато чого можна було б і не починати.
Ні, ну Байден теж був поганий.
Давайте вже, коли ми вже скрізь ці роки можемо побачити певні моменти, а цей хоч якось намагається, звичайно, через призму свого відчуття власної важливості, але хоч якось змінити. І якщо його дії, які він хоче свою важливість показати для світу, приведуть до закінчення війни, то нехай хоч там хоч Оземпік, хоч мішочки, головне, щоб це припинило війну у нас. Веліаре, до важливого питання дуже багато. У нас сьогодні трошки таке сенсаційне викриття з вами, але все ж таки люди запитують по містах, обстріли, обстріли, обстріли. Ну, ця тиша трохи лякає. Чи все ж таки здійснить до кінця тижня ворог масований удар? Чи все ж таки не буде, як ви сказали, привертати увагу? І я думаю, що ви точно дивилися, щоб ми не всю карту України не передивлялися, якщо є якісь міста, для яких є найбільша небезпека, скажіть, будь ласка, нашим підписникам.
Дивіться, я бачу, що такий масований наліт вони не зроблять до понеділка.
Угу.
Але вибрати точково і вдарити по певних містах вони це зроблять. Просто для того, аби не кидати взагалі тінь підозри на їх причетність до цих скандалів в Україні.
Угу. А, угу.
Тому, в принципі, я бачу так, що вони можуть вдарити по місту біля моря, це Одеса.
Одеса. А, до речі, сьогодні вже в Миколаєві, не знаю, що, але писали, що чутно було вибухи, теж місто біля моря. Хочеться поговорити про гарні новини. Тим часом сьогодні вночі Україна завдала ракетних ударів по території Рашки.
Використавши фламінго та інші системи, це заява Генштабу. Дуже багато чого знищили, не будемо перечитувати, хто захоче, знайде. Що далі? Чи почуємо такі гарні новини про ракетні удари, чи може вже нарешті полетить на Московію? І чого чекати у відповідь? Хоча чекай, ось так, зараз вдаримо ми по Москві, а що нам, ну, в нас просто, скажу так, як кажуть, ответочкою просто закидають. А цих 3,5 роки, коли нас бомблять, коли нас руйнують, вбивають, руйнують наші міста, це що, не ответочка щодня? А це нам за що?
Розумієте, оце найбільше марево у людей, що вони думають, що якщо ми не будемо відповідати, Путін не буде бомбити. Але ж колись ми не могли відповідати, і Путін просто бомбив і бомбить.
Угу.
Тобто він не може помститись якось особливо.
От, до речі, тривога в Києві.
Він просто і так сам по собі б'є. От він просто б'є. Він бив раніше і б'є зараз. Тому, якщо ми не будемо бити по Москві, він буде бити. Якщо ми будемо бити по Москві, він теж буде бити.
Він теж буде бити.
Тобто різниці зовсім ніякої немає. Я бачу, що по Москві летіти буде, тим паче вже летіло і вже фламінго пролітали в Московії.
Але тепер мені, знаєте, як бачу, от ви це сказали, дивіться, зараз теж пишуть, там шахед над Києвом один, там <laughs> може бути тривога. І нам це вже, знаєте, так смішно якось.
Да.
Це не є, але вже ми з якимось певним іронією, сарказмом до цього відносимось, та все ж таки. А тепер по нас дивимось, ну, якийсь один підлетів, два, а як вони в четверга на ось п'ятницю на суботу намагалися бити по тих самих точках, тому що це біля мене знаходиться ці ТЕЦ, і як влучно ми збивали, і як влучно ми збивали.
І біля мене теж.
І ти так знаєш, коли ти знаєш уже звук, коли прильот, і знаєш звук, коли збивають, і так солодко ти перевертаєшся на іншу сторону від цього звуку. <laughs> І кажеш, слава силам ППО, слава нашим ЗСУ.
А у мене так працюють мої захисти. Я, до речі, ж захисти ставлю людям на життя, здоров'я від загибелі, поранення, смерті. Там військовим, цивільним, пропавшим безвісти.
Угу.
Такі ж самі захисти на мені стоїть. То я сплю дуже надійно. Надійно і снодійно саме в ті ночі, коли масований обстріл.
Ну, ви знаєте, мені здається, що це ще, якщо стосовно нас, там, практиків, магів, то це може якась така особливість, тому що я вже теж намагалася знайти цьому відповідь, ну ти не просто, не те, що не просинаєшся, ти навіть не чуєш, от просто це ж звук не такий, щоб маленький був.
Да. Я якось пам'ятаю, було місяць назад якийсь удар такий масований, прям дуже-дуже. І у нас тут в Києві
777 нас дивиться, загадуємо бажання.
О, да. <laughs> І нас справді, ну, тобто там бомбили Київ жорстко, все. А я взагалі нічого не чув, не знаю, я прокинувся, у мене ефіри. Я вийшов собі в кав'ярню, п'ю каву, а там щось всі говорять, всі якісь налякані сидять, всі цей. А я питаю, що сталося? Мені аж, як що сталося? Ви що, спали? Я кажу, спав, звичайно.
Що ви п'єте?
Да, <laughs> да. А вони кажуть, так подивіться, вон, а я дивлюсь, там затягнуто димом, дим валить, там все.
Я вже розумію, про який ви обстріл. Пане Веліаре, дякую вам величезне за сьогоднішній ефір, за те, що допомогли от здійснити таке викриття, відкрити людям очі на правду, тому що вам дійсно довіряють. Хочу сказати нашим підписникам, якщо ви ще не підписані на канал Мага Веліара, якщо ви не підписані на соцмережі Веліара, обов'язково це зробіть, адже знайдете там не лише політичні розлоги, прогнози, а й цікаві магічні поради. Тим більше зараз у нас такий містичний час, уже починаємо готуватися до зимового рівнодення, до народження Бога Сонця після такого особливого року, тому що наступний рік по всіх планетах, по всіх знаках, по всіх знаменнях буде справді особливий для України і для всіх нас. Дякую вам, Веліаре.
Дякую навзаєм.
Не прощаємося, а кажемо до наступних зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.